Ми відносно молода компанія, як багато хто думає, але позаду у нас дуже, дуже великий досвід ремонту та реставрації техніки. Почалась повномасштабка, логістика стала нерентабельна з Америки, і прийшла така мисля сунути свою голову у власне виробництво. Стало питання, що робити, чим займатися, що виготовляти, був перенасичений ринок технікою. У нас був досвід по уборці зернозбиральними комбайнами послуги, і ми бачили проблему там в якісному товарі. Це в даному випадку якісні жниварки, там якісні візки, щоб можна було на тралах перевозити. Ось так прийшла ідея створити жатку, візок, щоб він був не дешевий, він був якісний. Тобто з якісних матеріалів, з імпортного металу. Отак це все стартувало спонтанно. 2 роки ми займаємося повноцінно виготовленням своєї продукції. І ось пройшло 2 роки, як ми займаємося власним виробництвом. Вже зробили більше 70 жниварок, які працюють в господарствах різних регіонів нашої країни. Тому весь цикл виробництва, як ми складаємо, з чого складаємо, які використовуємо комплектуючі, як нам допоміг попередній досвід, те, що ми займалися 10 років реставрацією, покажемо в наступних відео.